Вітаю! Сьогоднішнє відео я записую на Sony a шість тисяч чотириста, об'єктив від Viltrox п'ятдесят шість міліметрів еф один і сім. При цьому записую чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду. У мене пріоритет іде діафрагми, тобто діафрагма у мене один і сім, проте витримка постійно змінюється в залежності від погодних умов. Погода хмарна, стандартний профіль, пе пе оф вимкнутий, мінімальний ай ес о сто. Наразі сьогодні хочу вам розповісти про ще один аксесуар, який я буду застосовувати ось до своєї камери GoPro одинадцять. Ця камера зі мною вже більше року, і лише в цьому році, практично ось це кілька місяців назад, я почав вести поступове розпакування всього, що я для неї придбав. Отож, сьогодні мова ось про цей аксесуар від компанії Telesin. І цей аксесуар пов'язаний з тим, що ви можете завдяки ньому вести зйомку відео від першого обличчя. І це є ось такий аксесуар. Це надягається на голову, компанія Telesin. Сюди прикручується власне камера, і разом це створює ефект, ніби ви ведете зйомку від першого обличчя, як то кажуть. У комплект, до речі, гвинт сам не входить, тому гвинт вам потрібно мати, щоб зафіксувати камеру. Сам ось цей аксесуар, ось це прорезинний такий матеріал, він доволі якісний. Ось із середини тут він з одного боку йде як на липучки, з іншого боку просто така приємна на дотик тканина. Він регулюється. Тут от є один ремінь, другий ремінь, тобто не обов'язково одягати на голову, ви можете також його використовувати на шолом. Скажімо, для того саме тут і призначена ось ця така речовина, яка липне, це такий силікон. І ось він ось так вдягається на голову, і ви отримуєте ось такий варіант вашої фіксації вашої GoPro практично на вашій голові. Я забув взяти <laughs> гвинт наразі, це проблема, тому я зафіксую цю камеру, проте не буду нічого нею рухатись, так як вона може у мене впасти. Ось я так зафіксував.
Гвинт наразі немає можливості взяти. Не підготувався цього разу. Коротше, ось цю камеру можна прокручувати тут. Ось можна вверх, вниз. І на цім все. По бокам вона не крутиться, тільки вверх або вниз, в залежності від того, який кут нахилу вам потрібен. Ви запитаєте, як же ж тоді керувати власне GoPro. GoPro можна керувати за рахунок голосових команд, тобто GoPro вімкнись, GoPro вимкнись. До речі, української мови нема, тому або російська, або ряд іноземних. Я використав англійську саме Великобританія, тому що є англійська Індія, англійська Великобританія, англійська США і англійська Австралія, здається. Так от, лише англійська Великобританія зрозуміла е, мої, е, мою мову англійську. Тільки коли я виставив англійська Великобританія, GoPro почала мені підпорядковуватись. Тобто е, доволі прості команди GoPro Recording, GoPro Stop Recording. Проте, коли я це говорив на англійській для Індії, англійській для США, для Австралії, вона мене не слухалася, я думав, камера зламалась. Тільки почала слухатись тоді, коли я переключив на англійська Великобританія. Тоді вона, при... коли чує ось ці команди, власне, починає записувати відео або зупиняє. Значить, другий варіант, як ви можете керувати, власне, GoPro. Він, звичайно, ще й кращий за перший голосовий. Ваш iPhone. Ой, вибачаюсь, не обов'язково iPhone, це може бути і смартфон на Android. Просто я от зараз маю iPhone, тому і сказав, що ваш iPhone. Тут є додаток, заходите в додаток, і в цьому додатку, що класно, що ви і тречите відеорежим. Тобто ви, дивлячись у додатку GoPro Quick на зображення, тобто ви повністю бачите зображення, яке транслюється камерою, ви можете виставити правильний нахил. Виставляєте правильний нахил, і також ви можете вибрати інші налаштування, як то режим зйомки, параметри зйомки. І так само, коли ви ведете від першого обличчя, якщо у вас, звичайно, руки не зайняті нічим, ви просто йдете, ви можете старт-стоп робити на самому смартфоні. Це класно. Якщо ж у вас руки зайняті, тоді, звичайно ж, смартфоном ви не можете користуватися, ви мусите взяти камеру до рук, виставити всі параметри, одягнути її. Одягається так, вона складніше, ніж камери від ді джей ай, там придумали магнітне з'єднання. Хоча на GoPro сторонні виробники теж вже придумали ось ці магнітні з'єднання, так що ви так само можете під'єднати магнітне з'єднання ось до GoPro, встановити відповідний адаптер на ось цей аксесуар і так само швидко вставити і знімати вашу GoPro. Це не проблема. І у мене є ще один варіант керування GoPro, це, власне, пульт.
Але пульт я поки що не розпаковував. Це я зроблю в одному із наступних своїх випусків. І розпакую цей е, пульт, і тоді покажу, на що здатен пульт у поєднанні з GoPro. Але пульт — це теж класна штука. Тут е, є спеціальний ремінець, тобто ви можете закріпити на руку, і за допомогою пульта ви можете міняти режими. Правда, ви не зможете коригувати ті режими, просто зможете самі режими виставити, попередньо вже запрограмовані на відповідні параметри. І ви можете зупинити відео, можете почати відео. Тобто цей пульт дає вам можливості, навіть якщо руки зайняті, тому що у вас на зап'ясті цей пульт буде замість годинника чи як другий годинник, і ви можете на долю секунди відволіктися, ввімкнули старт, ввімкнули стоп і все. І на цім все good. Правда, один нюанс – це потрібне Wi-Fi з'єднання, і при цьому батарейка, звичайно, на GoPro буде сідати трошки швидше. Хоча, якщо ви маєте рюкзак, під'єднуєте через провід в рюкзак, затягуєте пауербанк, і тоді ви можете записувати, поки GoPro, власне, не перегріється. А перегрівається вона в різних умовах по-різному. От немає фіксовано, припустимо, десять, двадцять чи якийсь там інший проміжок часу. Вона може один раз працювати всі сорок хвилин і не перегріватися, в інший момент може через десять-п'ятнадцять хвилин перегріва-, перегрітись. Все залежить від погоди, настільки гаряче. І ще один нюанс, якщо ви записуєте максимум п'ять і три ка, п'ятдесят кадрів на секунду, цей перегрів буде наставати швидше. Якщо цей параметр буде два і чотири ка, або два і сім ка, або тисяча вісімдесят, то є варіант, коли камера взагалі навіть не перегрівається і використовує повністю всю батарейку, і тільки тоді вимикається. Ось такі нюанси, ось такий варіант, про який я хотів вам сьогодні розповісти. Надалі я хочу лише показати вам, як от від першого обличчя буде, власне, GoPro вести ось це відео. І ще один нюанс. От GoPro сто п'ятдесят шість, здається, грамів на голові відчувається. Тобто розраховуйте на те, що ось в мене ось тут напружені м'язи. Так що це враховуйте. Довго тримати на голові я б її не хотів просто-напросто, тому що вона не є легка. Отож, наразі дякую за увагу. Надалі лише покажу вам кілька відео від першого обличчя, як то кажуть, камера буде у мене закріплена на голові, я просто пройдуся і ви побачите, як воно знімає із голови, власне. Все, дякую, що дивитесь мій канал.
Ось я зараз ввімкнув е, запис, е, в мене режим є ззовні, п'ять і три ка двадцять п'ять кадрів на секунду, кут лінійний з блокуванням горизонту, тобто я от головою можу хитати в боки, і при цьому картинка буде все одно на одному рівні. Витримка одна чотирьохсота, I S O мінімальне сто, максимальне сто. І звук повністю записується з кам-, на камері, всі мікрофони на камері. От ви можете побачити, як працює GoPro від першого обличчя. І я спеціально не вмикав свій мікрофон для того, щоб ви почули, як працюють самі мікрофони, чи можуть вони уловити те, що я говорю, чи не можуть. І я ось іду. А, режим стабілізації стандартний. Стандартний режим стабілізації. І зараз я ввімкну ще один режим, це буде, припустимо, кіношний. І ввімкну широкий кут огляду або гіперв'ю, щоб ви побачили, настільки класно картинка буде виглядати, коли ось ви застосуєте ті режими. Правда, в тих режимах блокування горизонту нема, і як ви будете нахиляти головою, то це все буде впливати. А ось поки що ось я можу нахилити нижче камеру. Ось так можу зробити, руками щось робити. Можу ось так от зробити і теж щось перед собою робити, чи просто картинку ви бачите, я десь можу йти, і ви просто бачите, що, що я практично бачу. Те саме і ви. А тепер я увімкну режим повний кадр. Е, причому у мене вже кут огляду SuperView. Ось такий він кут огляду SuperView. п'ять і три ка п'ятдесят кадрів на секунду. Витримка одна вісімсота, мінімальний I S O сто, максимальне сто. ен ді фільтрами я не користуюсь, тому мушу зафіксувати витримку ось у такому значенні, тому що в цих умовах конкретно вона мені допомагає повністю розкрити і землю, і небо. Тобто динамічний діапазон в цьому режимі найкращий звук. Ви чуєте, як записується, і режим стабілізації у мене вже не стандартний, а підвищений. Я зараз пройдусь, правда, коли я буду нахиляти ось головою, то відповідно картинка у вас буде теж нахилятися, і це вже, можливо, декому не так зручно. Тому ось два варіанти я вам показую. Ось переді мною руки. Можу трошки нахилити нижче камеру, руки ось вони. Щось можу робити, і ви це все можете бачити від першого обличчя. Припустимо, от я часто веду огляди, е, в яких показую вам якісь камери, то можна ось шляхом надіти GoPro, щось робити, і ви це все будете е, бачити. Ось це є другий режим. Більше варіантів я не думаю, що потрібно. Е, в принципі, ви вже зрозуміли, як працює GoPro із аксесуаром ось цим, який надягається на голову. Все, дякую, що дивитесь мій канал.